Доброго дня, наші любі підписники. Сьогодні четвер, ми їдемо на тафель. Хочу вам показати, на якому їздить почтальйон. Вот така. Вот на такой тачечке катає. Такий трехколесный велосипедик.
Електро.
Електро, да?
Да.
Ну, бачиш, цивилизация. А на той стороне будут убирать
Сейчас і цю йде снимать.
последствия, Последствия
Нового года.
Нового года. Да. Тут також розбили одне стекло. Ну, ніде такого немає, як оце в цьому районі. Ніде. Скільки не їздиш, везде все ціле стоїть, ніхто тут, як якісь дикарі поселилися. Так, вот такой нам сегодня дали хлеб. Половину Даши отрезали. Булочки такие. Вот такие булочки тоже детям оставили. Так, здесь, значит, кабачок, три перца, дыня, конусная такая капуста, йогурт, молоко, грибы, ливерная колбаса, яблоки, апельсины, то на выброс, эти огурчики, кукуруза, бананы, лимоны, сосиски. И тут такая колбаска такая, колбаска такая, вот такая, вот такая. Ну, короче, всякой, всякой нарезки дали. Салат айсберг, картошка, морковка и какую-то дали вот такую колбасу запекать в духовке. Мы ее всегда выбрасывали. Ну, попробуем. Говорят, что вроде бы неплохая. Может, дедушка и будет кушать такое. Так, вот такие печенюшки. Тут сыр с оливками. Сыр какой-то с перчиком, с оливками. Какой-то десерт. И тофи классик, сыр какой-то тоже. Что с ним делать, не разобрались еще.
Підожди.
Дивись, ось. Повна хата диму. Стрельнула колбаса.
Ти хочеш показати Даші?
Да.
Катя сказала, може, їй треба було.
Що воно?
Сигналізація пожарна.
Ага.
Открывай вікна. Сьогодні в гостях у нас Саша з Мірою. Я вітаю вас сьогодні. У нас весенній дощ з самого ранку. Сьогодні я вам показувала, були в нас гості. Олег приїжджав з малишами. Зараз спішу на Еску, на зустріч до Аріші і їдемо на танці. Прошле заняття було три чоловіки, три танцюристки. Сподіваюсь, що сьогодні буде більше. Сашуня порозкидував всі ігри, які є. Всіми поігрався. Карандаші подоставав, фломастери. Мирослава сиділа коло мене, ліпила вареники, розкачувала варяниці, скоріше всього. А потім усілася коло планшета і все, як зачарована. Санька не захотів нічого їсти, а Мірочка з'їла два бананчика і два кусочка яблучка. Ох, молодець. Дівчинка в їді зовсім не переборчива. Вона всі овочі, всі фрукти, вона все їсть. Саня одні яблука і то погано. Ну, так от. От тобі двойняшки. В одній матері, в одному утробі жили. У кожного свій смак. Сьогодні я йду сміливіше, мені така погода, нехай дощ, аби тільки не скользота.
Все, до наступного кадру. Я вам хочу сказати, медицина щось у Німеччині щось з кожним днем все гірше і гірше. Це не тільки мої спостереження, це чую розмови жінок, які на тафелі. В однієї дочка і син в медицині працюють. Вони дуже давно вже тут живуть. Я так поняла, що вони десь чи з Узбекистана, чи откуда, десь з тих країв приїхали. І прийшов Олег уже закривати больничний, прийшов знімати шви. Вони вже йому настільки мішали, він аж прихрамував, каже, вони вже превратилися в якусь пластмасу, ті шви, ті нитки. Прийшов знімати, а доктор на нього глянув, каже, чому досі не зняті шви? Ще неділю треба назад було зняти. Він каже, ну я ж ходю до вас, ходю на перев'язку, откуда ж я знаю? Коротше, визвав одну, визвав другу, отчехвостив, на тому кінець. Він приїхав додому, каже, мама, я як на світ народився. Один врач виписав препарат, пить, сказав, той, що давав направлення, як в поліклініки. Той, що оперував, сказав, не треба тобі його пити. Що робити? Прийшлося дзвонити до кума. Прийшлося дзвонити до кума в Україну. Сказав, пить, хай п'є. Це той самий гепарин для розжиження крові. Так, я відключаюсь, бо дзвоне Аріша.
Сьогодні я чекаю Арішу. Вона запізнюється. Ні, вона не запізнюється, просто ми з нею домовилися, що не на 26 минут, а на 41 будемо на електричку. То вона ще вдома, а я вже тут гуляю. Ну, от так от, зняли шви Олегу. Тепер на понеділок йому треба йти в лікарню, закривати лікарняний. Ну, я таки не зрозуміла, ну, по крайній мірі, він збирався вже в неділю виїжджати і з понеділка йти на роботу. Він уже себе почуває вроді би нічого, ну і невдобно йому перед своїм начальником. Він уже йому не один раз дзвонив. Він каже, якщо я сьогодні позвонив, каже, я вже в понеділок буду на роботі. Ну добре, приїжджайте сьогодні. Він учора приїжджає, а лікар, що на УЗІ, говорить: ні, сьогодні я вас не прийму. Ще дуже мало часу пройшло, як ви зняли шви, тільки на понеділок. А він каже, а навіщо ж тоді мене б запрошували сьогодні? Ну, це не я запрошувала, це якась медсестра. Ну, що це таке? Ну, що це таке? Ой, як ото у Райкіна. Один рукав шиє, другий воротник, третій пуговиці пришиває. Коротше, отака тут медицина. Так що, не знаю. У нас знищили на Україні медицину, а тут, по-моєму, до того катиться все. Хоча, що касається стоматології, то я особисто задоволена. Я задоволена і увагою до нас, і роботою, що мені було нормально, а він настояв, лікар настояв на переробити, щось йому не сподобалося, переробив. Тепер у мене два мостика на одну сторону і два мостика на <laughs> другу сторону. Запасні, я ще такого не бачила. Ну, ось так.
Я в старому залі сиділа, ну там по-другому ніяк нельзя, там тільки заходиш з вулиці і сразу зал. То ми, батьки, не дуже Іра дозволяла, ну я як бабушка одна однісінька, то я завжди присутня була на... А тепер тут не можна так. Тепер сидимо в залі, в роздівалці, там великий круглий стіл, стільці, і сидимо, чекаємо, поки йдуть заняття там. Так що тепер, мабуть, не вийде показувати вам нічого. Все, до наступних кадрів. Так, пришли мы уже на танцы. Я вам в этом видео покажу, как мы с Анатолием Васильевичем жарили колбасу. Я вам показывала, такой большой батон дали. Нам уже давали ее раза два. Мы ее сразу выбрасывали в мусор. Она мне какая-то такая, как холодец. Что-то не внушала она мне доверия. А это Катя, знакомая наша с Кривого Рога, говорит: вы знаете, Валентина Ивановна, очень даже приличный вкус. Я вот так вот запекала. Но положил дедушка ее на решетку. Надо было ее положить в какую-то емкость. Вот есть у нас такое блюдо стеклянное. Можно его в духовку. А он положил просто на решетку. Я это не проконтролировала. Надо было его немножко ножом, наверное, поштрыкать. И вот начала эта колбаса жариться, начала капать, начала дымить. Как запищит сигнализация пожарная. Боже, мы пооткрывали все окна. Сначала он одно отключил, потом вторая <laughs> следом. Мы так испугались, но не хватало еще пожарников тут. Короче, потом эта колбаса как стрельнет, лопнула эта пленка. Ну, короче, насмешила нас эта колбаса. <laughs> Толя, Анатолий Васильевич говорит, нафиг надо было ее сразу выкинуть, зачем мы с ней возились. Ну, а потом он взял таки ее, она уже схватилась в этом, он взял эту пленку, снял и положил ее в стеклянное блюдо и довел до готовности уже. Потом все нормально. <laughs> Вот такая. Она такая огромная, что мы отнесли на первый этаж, половину Веронике отдали.
Вот это, чтобы я прояснила ситуацию, чтобы вы поняли, что это мы <laughs> такое вытворяли вчера. Как начала пищать сигнализация, то не хватало еще нам штраф заплатить. Но как-то он быстро сориентировался и отключил ее. Я сижу тут в холле. Сижу, сижу, встречаю. Уже три человека пришло. Сколько сегодня будет, неизвестно. Посмотрим. До следующего кадра. На сьогодні ми говоримо вам до побачення, до слідуючих відео.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.
Бажаємо вам мирної ночі, всього найкращого. Дай Бог всім і здоров'я міцного, і щастя в кожну сім'ю, в кожну родину. До побачення.
До побачення.
Пока.